Субсидія на оренду житла – це експериментальний, але вкрай потрібний крок для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Його мета – допомогти тим, хто втратив дім через бойові дії або окупацію і сьогодні вимушено винаймає житло в інших регіонах України.
Вже неможливо за короткий період часу збудувати таку кількість квартир, яка зараз необхідна. Ми мусимо орендувати в тих, що вже є, і вони теж мусять бути відповідальні громадяни і розуміти, що податки – це частина нашого життя, це частина нашого спільного блага.
Субсидію можуть отримати ті, хто не має власного житла в безпечних регіонах, а також ті, хто витрачає понад 20% родинного доходу на оренду. Важливо, допомога надається на 6 місяців і може бути продовжена. Її розмір розраховується індивідуально з урахуванням кількості членів родини, доходів і граничної вартості житла в області.
Ми запроваджуємо субсидію для житла ВПО. Поки що вона йде непросто, тому що є недовіра до цього інструменту. У нас, на жаль, сірий ринок оренди житла. Але я дуже вірю, що ми станемо цивілізованою країною і такий інструмент буде працювати.
Є вигода й для орендодавців. Власникам житла, які здають його ВПО, держава компенсує податки, зокрема ПДФО, єдиний податок та військовий збір. Така підтримка – стимул виходити з тіні й допомагати тим, хто цього потребує найбільше. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».